Молитва під ризою Богородиці – небесний покров, що зупиняє бурю. Це не просто день пам'яті про одну зі святинь. Це день, коли ми згадуємо, як Пресвята Богородиця вкрила світ своєю милістю. Її риза, як небесне покривало, зупиняла ворогів, приборкувала бурі, захищала народ і дарувала надію. Сьогодні ми просимо її про те ж, про захист від усього, що загрожує нашим домівкам, душам і дітям. У цій молитві прохання про покров над усіма, хто в небезпеці, хто боїться, хто стомився, хто шукає миру. Нехай ця молитва стане щитом, як колись риза у Влахерні, коли Богородиця зупинила бурю і втихомирила ворогів. Пресвята Владичице Богородице, ми стоїмо перед Тобою з трепетом, згадуючи Твою святу ризу, покров миру і сили. Ти покрила Царгород у дні облоги. Покрий і нас нині в наші тривожні дні. Покрий наші домівки, наші родини, нашу землю, спраглу спокою. Як колись ти захистила місто від навали варварів і від бурі, так захисти нині наші серця від зневіри, страху і розпачу. Покрий воїнів, які стоять за правду. Покрий дітей, які сплять у тривожні ночі, матерів, які не замикають дверей від тривоги. Усіх нас у світі, де немає гарантій. Ти, що через ризу явила чудеса, яви їх знову, яви в нашому житті. Стань між нами і ворогом, між нами і стихією, між нами і тим, що руйнує. Молимо Тебе, Богородице, дай нам мир зовнішній і внутрішній, мир у серці, мир у небі, мир у світі. Укріпи нас вірою, обгорни своїм покровом і навчи жити не в страху, а в надії.
А якщо на нас суне буря, вгамуй її. Якщо прийде ворог, відведи. Якщо ми самі віддалились, приверни нас назад. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі себе, своїх дітей, свою країну. Пресвята Мати, ми довіряємо Тобі себе, своїх дітей, свою країну, свій завтрашній день. І благаємо, не залиш нас без Твого захисту. Бо риза Твоя – то не просто тканина, то знак того, що Ти з нами завжди. Амінь. Богородице, ми величаємо Тебе і святу ризу Твою. Ми шануємо Твоє заступництво і віримо, що Твій покров не лише над містами давнини, а й над кожним із нас сьогодні, зараз. Покрий нас, захисти нас, благослови нас, а ми прославимо Тебе і Сина Твого, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Тож просіть і отримайте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди.